Привіт! З вами Віолета і ви на каналі Nasintrav. Часто чуємо питання від клієнтів, чим удобрювати розсаду? Чи взагалі є щось для неї? Тому ми в цьому відео хочемо розказати, яке ж добриво краще обрати. А в кінці відео чекайте від нас приємний бонус. Важливо пам'ятати, що правильне удобрення грає ключову роль у забезпеченні здоров'я та потужності розсади. Якщо ваша розсада виглядає слабкою, в'ялою і блідою, ось деякі поради щодо вибору та застосування добрив. Аналіз потреб рослини. Розгляньте потреби вашої конкретної культури. Різні рослини можуть вимагати різних співвідношень азоту, фосфору та калію. Ознайомтеся з вимогами вашого виду рослин. Огляд стану рослин. Визначте, які саме поживні речовини можуть бути недостатніми. Наприклад, блідість може вказувати на дефіцит азоту. При дефіциті калію зростання овочевих культур пригнічене. Стебла і пагони слабо розвиваються, часто викривляються, у них засихають верхівки. При нестачі магнію рослинам характерно. Листя бліднуть, на листовій пластинці починається пожовтіння між повздовжніми жилками. Спочатку це дрібні цятки, що збільшуються в розмірах, ну а потім широкі смуги. Самі жилки залишаються зеленими. Потім лист набуває помаранчевий і червонуватий відтінок, буріє і відмирає. Вибір добрива. Враховуючи потреби рослини і визначені недоліки, виберіть добриво, яке містить необхідні елементи. Наприклад, можна використовувати добриво з вищим вмістом азоту для стимулювання зеленого росту. Комплексні добрива. Для загального поліпшення стану рослин можна вибрати комплексне добриво. Воно містить в собі азот, фосфор і калій у збалансованому співвідношенні. Про ці добрива ми розкажемо вам далі. Дотримання інструкцій. Обов'язково дотримуйтеся інструкцій щодо доз та частоти внесення добрива. Надмірне застосування може також негативно вплинути на рослини. Як ми вже казали раніше, радимо вам спробувати для розсади добриво Green Leaves. Це позакореневе добриво для стимулювання росту рослин, яке може використовуватися як добриво по листу. Воно має збалансований склад ен пе ка двадцять двадцять двадцять. Цей засіб особливо ефективний для росту розсади. Він демонструє високу ефективність, коли використовується для підживлення позакореневою зоною. Добриво легко розчиняється у воді та добре поглинається рослиною. Воно також підходить для листкового підживлення в саду, на газонах і в городі. Препарат дозволяє ефективно збільшувати поглинання поживних компонентів із землі. Застосовується в воді будь-якого рівня жорсткості. Переваги: дрібні легко розчинні гранули, добриво повністю розчинне у воді, склад чистий, немає хімічних компонентів, містить ен пе ка, магній і мікроелементи, швидка реакція рослин після застосування. Розроблений для культур, що ростуть на торф'яних ґрунтах, навіть рослини в горщиках, на клумбах та в теплицях. Формула добрива двадцять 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 плюс мікроелементи.
Період внесення весь рік. Ну а норми внесення ви знайдете в описі. Формула хелатування М сімдесят сім є ексклюзивною і дозволяє забезпечити доступність поживних речовин і мікроелементів для рослин. Хелатування – це процес, при якому металеві іони забезпечуються органічними молекулами, що полегшує їх засвоєння рослиною. Завдяки ж формулі М сімдесят сім забезпечується швидке і легке засвоєння поживних речовин і мікроелементів. Це сприяє здоров'ю та доброму розвитку рослин. Незалежно від того, вибираєте ви Green Leaves як стандартне добриво або для вирішення певної проблеми, будьте впевнені, що він завжди забезпечить комплексний догляд для задоволення потреб ваших рослин. Не забувайте зберігати відео, щоб не загубити, та підписуйтесь на наш інстаграм та ютуб канали.